Вітаю вас у новому році і у новому році реформи шкільного харчування. Сподіваюся, кожен з вас уже відчуває її як свій власний проєкт, свою особисту справу. Тільки так і має бути, бо вона про піклування, про здорове майбутнє наших дітей. Зараз під час війни нагодувати дітей корисно і якісно не менш важливо, ніж зігріти чи облаштувати укриття. Все це частина їхньої безпеки та впевненості в тому, що дорослі їх захищають. І саме ви – команда, яка це робить, всі, хто в цьому залі, і ще дуже багато людей по всій країні, представники державних органів, великих міжнародних та українських організацій, експерти, волонтери та управлінці. Разом ми вже багато втілили. Розробили і затвердили стратегію реформи до дві тисячі двадцять сьомого року. Оновили законодавчу базу, тому є можливість мати прозорі та зрозумілі механізми впровадження змін. Модернізуємо кухні, їдальні в школах та садочках. А менше місяця тому, в кінці грудня, закінчилося будівництво першої в Україні фабрики кухні. Ми готуємо не просто шкільні обіди, а сьогоднішню стійкість і здорове майбутнє. І не тільки для теперішніх школярів, а для всієї країни, всього суспільства. Не забуваємо про це. Тоді завжди знайдеться правильне рішення.
Не дивлячись на виклики, які ми маємо, ми зобов'язані, на мою думку і на моє глибоке переконання, далі продовжити те, що було розпочато до війни. Ми це почали робити і змінювати і харчоблоки, і дуже символічно, що заявку на чергові харчоблоки ми повинні були завершити збирати двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Звісно, що саме в цей день ми змінили своє відношення до життя, ми отримали новий, самий страшний виклик – це війна. Разом з тим, оговтавшись, ми продовжили реформу харчування. Ми продовжили змінювати філософію наших дітей.
Приємно надзвичайно перебувати у вас в області і бачити, як збираються, об'єднуються громади для того, щоб змінювати харчування, покращувати харчування. І насправді цей рік – це перехід реформи шкільного харчування в регіони, тому що ми розуміємо, що усі заклади освіти є комунальними закладами. Відповідно, те, що сьогодні ми робимо, це каскад цієї експертизи, каскад цих напрацювань, які має сьогодні реформа шкільного харчування саме в регіони.
Форум є дійсно унікальним майданчиком для того, щоб Презентувати вже сьогоднішні успіхи і залучити ще більше активних учасників, як ми кажемо, агентів змін, тому що не може бути тільки кухар харчоблоку, чи вчитель на уроці, чи директор школи, чи, наприклад, голова адміністрації, чи мер міста. Ми всі є агентами змін, і наша основна задача – змінити підходи до розуміння правильного здорового харчування, але не забувати, що це харчування має бути смачним.